І так, 20 травня, без 20 5, на дворі 27,9. Зараз у мене капельний полив включений. Ну, включений капельний полив на винограднику. От зараз підемо, подивимося, яка у мене температура води на винограднику. От зараз я не виключаю, щоб не казали, що щось я там підроблюю чи ще щось. От зараз ось дойдемо. Вибачаюся, сонце може засвітлювати. Ось. Я тут зробив таку імпровізовану. Ось, дивіться. Наш градусник електронний. Давайте отак ось. Я, бачите? Оце отака вода. 25 градусів. Бачите, вона ось із капельниці біжить прямо зверху по щупу і ось спускається. Ну, тобто щуп повністю покритий в воді. Оце отак капельний полив. Я думаю, ви чуєте, дзюрчить усе. Тобто, а, ось даже, бачите, у мене ось Джек Салют, так званий щелкунчик, бо це одне й те саме. То я навіть сюди вмудрився, но Нептун прививав, бачите, дві прививки привито. А ось повністю перепривитий, дивіться, білосніжний, бачите? Це повністю перепривитий бананас. Тобто не оставив ні одного рукавчика. Все. Сказав до побачення. Дякую за службу. Для курей хороша річ. Ну, моїм відвідувачам він не нравиться. І моїй сім'ї також. Да, вроде би там зразу були якісь там нотки, непонятно чого. Ну, сама консистенція потім ягоди, вигляд її. Це що то. Коротше, убрав і не жалкую. Також дубовський розовий повністю прибрав, нема нічого. Тобто, оце так. Трошки на маші привив. Тоже слатіно воно чуть-чуть привив. Ось на бірках видно. От. Бо там у мене то мороз трошки.
Побив, да, там буде пару гроздей. Ну, що ж ті пару гроздей. Молекулу прививав, що я тут ще прививав? Це теж молекула. Слатіно. Ну, я, бачите, я по методу, допустимо, ось якщо беру отдельно, допустим, рукавчик, то ось 4 прививки, всі 4 слатіно привито. Я не, ну як, не прививаю на один рукав різні. Ну, стараюся так. Буває, ну, в деяких випадках, ну це рідко, що я можу привити там два сорти на один рукав. А так стараюся прививати один сорт на один рукав. Тобто 4 прививки, 4 одного сорта. То якось так. Ну, ось от дивіться. Поки ми ходили, підходжу опять до цього ж самого градусника, дивіться. Бачите, оце така вода. Ось все тече, все як. Тобто я не поливаю скважини. Зразу практикував це, поливав, коли, ну, тільки в мене не було капельного поливу. І я зробив, ну, тобто не було, я скважини качав, та ще й з тої воно, що тут у мене в садку. Ну, що за теплицею тут у мене в садку. О, ще й той внизу не було, бо я як внизу зробив скважину, то я зразу ж її оце ж зробив із капельним поливом. Усе це все одне, ну, в один час я це все робив. А то я поливав ото скважини 8 градусів. Ну, як вам сказати? Ну, звісно, вроде би, знаєте, я не хочу сказати, що от воно там. Ну, все одно ж ви ж коли лізете в теплу воду, вам вже комфортніше, правильно, якщо пригнути у 8 градусну. Так само і винограду, як там, ну, рослин я маю в виду. Що там хто не розказує, що. Ні, ну я якби соглашуся з тим, що, звісно, лучше і 8 градусів вода, ну, вона вода, розумієте, як взагалі ніякої. То, звісно, ну, якщо в мене от є бочка 12 тонна, є де її нагріть, то, ну, сонце все жаре, я ж вам показав 27 градусів. Воно за 2 дні там накочегарило ту бочку, то я вийшов ось та й поливаю. Так само я тільки що перекрив кран, я, ну, зробив сьогодні ж 20-го, я з утра вам зробив відео по полуниці, стрічку, капельну стрічку. Така ж сама вода, я так, з тої ж самої бочки, тобто я капав там 25 градусів вода була. О, якось так. На цьому все. Так що дякую за перегляд.